Головним специалистом.
Так.
Головний специалист, а тире юрист, пожалуйста, откройте административный суд и четко вы в суде отвечаете, что вы не перенаправляли. Я еще раз спрашиваю, с какого приводу э, Бадина что-то расследовала и исследовала там? Не было, да, привода? Скажите, шановна Татьяна Ивановна, когда вы Кучерова назначали в резолюцию, что это за бумага? И не перенаправляли запити до Топора, Топор не отвечает. Что это за бумага? Что должен был вам Топор двадцать седьмого червня двадцать первого року?
Ні, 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 не, не прочитаю, не прочитаю.
А? Что там за підписом? Читайте.
Ось запит, який вам я кажу, що до Білгород-Дністровської районної державної адміністрації надійшло звернення громадянки Попової Світлани Степанівни, переадресоване за належністю листом виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради від нуль сьомого нуль шостого двадцять першого року
Да, да, да. Да. Угу. Да. Так оно не переадресовано. Дальше, дальше читайте.
щодо неправомірних дій директора, медичної сестри та вчителів Білгород-Дністровського ліцею «Пріоритет» по відношенню до її доньки Попової Дар'ї Володимирівни, дві тисячі сьомого року народження.
Это вы мне подпишете. Угу. Так. Что вы там зобов'язуєте Топора?
Керуючись пунктом першим частиною четвертою статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею двадцять четвертою, двадцять шістдесят шостою Закону України про освіту, враховуючи, що уповноваженим органом управління Білгород-Дністровського ліцею «Пріоритет» Білгород-Дністровського району Одеської області є управління освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту виконавчих органів Маразліївської сільської ради, просимо вас розглянути порушене питання у зверненні та вжити відповідні заходи.
Так. Так. Угу. Так. До когда? До когда?
За результатами розгляду звернення та прийняття рішення про надання, надати інформацію до двадцять сьомого червня двадцять першого року.
Так.
Запит робився, так?
Да, да, запит робився, да? Что ответил вам Топор? Куда вы не посылали? Что делал ваш Кучеров тогда? А ваш відділ освіти, что вы уже его переадресовали тогда? Так вот он еще в реорганизации был. Он у вас только реорганизовался, смотрите, когда? Через месяц. А вы уже тут меня отправляли куда? Сюда. Так вы ему передали или нет?
Почекайте, Світлана Степанівна, в дві тисячі двадцятому році було.
Что почекати? Что почекати?
Почекайте.
Так, я не хочу вот это на
Так
Ні, ні, почекайте,
этом Добре,
почекайте, я вам хочу
ну що, ну давайте, дай
давайте.
пояснити ваше
Да.
відповідь, ви хочете
питання.
Добре.
відповідь, будь ласка.
Да.
А, так, дивіться, у нас є витяг від сімнадцятого, ой, від одинадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року ми робили відносно ліцею «Пріоритет».
Да, давайте. Что, что ви робили відносно?
Витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб.
Так, хорошо, это я понимаю. Скажите, вы расторгли контракт с ней?
Почекайте.
Вы расторгли с ней?
Законом не передбачено, що контракт...
Вы ее как-то с флагом передали на Маразлеевку, а как?
Ні, ні, секунду, зараз я вам скажу.
Ну, объясните мне, тупой маме, объясните, пожалуйста.
Статтею тридцять шостою Кодексу законів про працю України встановлено, що у разі зміни власника підприємства, а також у разі його реорганізації, злиття, приєднання, поділу, видалення, перетворення, розумієте, так?
Так. Угу. Так. Угу. Да, розумію, конечно.
Дія трудового договору працівника продовжується. Припинення трудового договору або уповноваженого ним органу можливе лише у разі скорочення чисельності штату.
Так.
Тобто, якщо на момент укладання договору органом управління освіти був відділ Відділ управління освіти Біл...
Так он, он, он через месяц у вас организовался. Вы там, вот ваша реорганизация.
Почекайте, контракт укладав відділ освіти, який на момент е, укладання контракту був органом управління.
И как? Так. Угу. Угу.
Е, контракт укладала Мунтян Тетяна
Да. Да.
Тетяна Олексіївна, так, яка була е, начальником цього відділу.
Так. Угу.
Е, і контракт нада, е, ну, діяв на момент е, передачі.
Угу. Ну, запоминайте быстрее, пожалуйста, у меня полчаса.
Е,
Сейчас прекратится это.